Привіт усім! Рада вітати вас на своєму каналі, і це так звана друга частина модів. Декілька місяців тому я вже знімала відео про моди, тому якщо вам цікаво подивитися, якщо ви ще не бачили, я залишу посилання на відео з модами під цим відео. Тому обов'язково переходіть, дивіться. Якщо вам щось подобається, звичайно, можете завантажити собі у свою гру. Сьогодні я знайшла для вас не менш цікаві моди, які дуже класно впливають на геймплей вашої гри, які дуже є різноманітними, цікавими, і деякі з них насправді були просто величезною знахідкою для мене. Перед тим, як завантажувати мод, обов'язково ознайомтеся, як правильно це робити. Якщо казати простими словами, вам просто треба перетягнути скачаний мод у папку Mods, яка знаходиться в мій комп'ютер, документи, Electronic Arts, The Sims чотири і папочка Mods. Рекомендую вам від себе класно організовувати цю папку, щоб не було потім у вас ніякої плутанини, щоб ця папка Mods була не забита простими білими файликами, а додатковими підпапками, котрі будуть розподіляти волосся, одяг, об'єкти для будівництва та всяке різне. Я роблю так, проте ви можете робити так, як вам завгодно, це чисто моя рекомендація. Перший мод, і, напевне, один з найкращих модів, на мою думку, суто для мене, тому що без нього, чесно кажучи, я не знаю, як я раніше жила, це No Constant Phone. Мене жахливо дратує, коли ваш персонаж, дивлячись телевізор, розмовляючи з іншими сімами, завжди втикає в свою цю мобілочку, щось там вічно клацає, грає ігрульки і так далі. Або просто в рандомний момент бере, витягає свій гаджет і сидить в ньому. Так от, цей мод вимикає використання телефону під час пробіжки, перегляду фільмів або ж, власне, при спілкуванні з іншими сімами. Ваші персонажі все ще можуть без проблем використовувати свої телефони, якщо ви безпосередньо виберете взаємодію з телефоном, і самі анімації телефону вони залишаються без змін. Цей мод просто не дає використовувати телефон сіму весь час. Якщо ви проходите челендж «Юний втікач», як, власне, я, тоді хапайте руками і ногами, бо тому що це дійсно дуже корисний мод. Хто бачив моє проходження цього челенджу, той знає те, що я завжди дратуюся на те, що мій персонаж Дін завжди витягає свій телефон, хоча по сюжету, по правилам проходження цього челенджу, йому це заборонено робити, в нього в принципі немає телефону, а він його звідкись завжди витягає. Тому для мене це була дійсно дуже класна знахідка. А, до речі, хто не бачив, як я проходжу челендж «Юний втікач», обов'язково зайдіть на мій канал, зайдіть в плейлист «Юний втікач» та почніть дивитися. Я роблю усе, щоб вам було цікаво, придумую сюжет, стараюсь знімати кат-сцени, тому, власне, обов'язково подивіться, я буду вам дуже-дуже вдячна.
Наступний мод, котрий хочу вам показати, це Healthcare Redux. Цей мод є комплексним модом охорони здоров'я, який додає нові хвороби, травми, хронічні захворювання, алергії, невідкладні медичні випадки та стани здоров'я, пов'язані з вагітністю, а також додає профілактичний огляд, природну імунну систему, нові ліки та добавки. Ще цей мод забезпечує нас візитами до лікаря, щепленнями, також смертельними хворобами і багато-багато чим ще цікавим. Якщо ми зайдемо в наш телефон та нажмемо на ось цю іконку, у нас виб'є така невеличка менюшка Healthcare Services. Нажимаємо на неї, або ми можемо ще це зробити, якщо ми просто нажмемо на нашого персонажа і, власне, ось вибираємо ось цю дію. Ми можемо піти до лікаря, і, як ви бачите, ми можемо зробити вакцину, піти до лікарні і багато-багато чого іншого. Також ми можемо бути донорами крові і замовити ліки або в онлайн-аптеці, або, власне, просто піти в офлайн-аптеку. Якщо ми нажмемо піти до лікаря, у нас тут вибиває багато усіляких можливостей. Піти до гінеколога, піти до просто лікаря, перевіритись, чи все гаразд, до алергіка, до всяких спеціалістів, також спортивна клініка. І, власне, давайте я вам продемонструю те, що в мене доступно. У мене тут все поки що недоступно, тому що у мене персонажка не хворіє. Підемо до гінеколога. Нажимаємо, вона перевдягається і тікає. Як ви бачите, гінеколог перевірив моєї персонажки Пейдж спіраль, у неї стоїть спіраль, і питається, чи працює все добре для неї. Ми нажимаємо так, тому що скарг не було, і, власне, все. До речі, я нещодавно робила Пейдж вакцину, тому в неї вискочив ось такий от мундлет, який, в принципі, ні на що не впливає, він просто є. Давайте я вам також покажу, як працює онлайн-аптека. Як ви можете бачити, тут у нас дуже багато всіляких вітамінів, звичайних пігулок, також є всілякі креми від алергії або від усіляких екзем, звичайний ібупрофен є, також є навіть звичайна дефолтна пляшечка ліків від самої гри. І ось ще, наприклад, вітаміни, також парацетамол. Багато, досить великий насправді вибір ліків, тому от, власне, так. Щодо вагітності, то в цьому форматі ваш сім зможе відвідувати допологовий і також післяпологовий огляд, тобто усілякі перевірки, і також тут можуть розвиватися ускладнення самої вагітності. До речі, після завантаження моду кожному сіму в сім'ї автоматично і випадковим чином буде надано природній рівень імунної системи. Також будуть видні риси слабкої, нормальної та сильної імунної системи. Ці особливості імунної системи впливають на швидкість, з якою персонажі хворіють, і на тривалість цих хвороб. Хочу трішки показати вам, як виглядає імунна система. Ми заходимо до наших рис характеру, і от ось тут у нас є така штука, Моєї сімки це слабка імунна система. Власне, через це, як ви можете бачити, моя сімка буде легше хворіти, більше і, можливо, навіть довше за інших персонажів. Також з'явилася така риса характеру, як імунітет від туберкульозу. Власне, сіми, які мають імунітет, вони не можуть захворіти туберкульозом. Перед тим, як завантажувати цей мод, ознайомтеся з усією інформацією на сторінці автора, тому що до цього моду потрібен буде додатковий мод, який обов'язково треба буде завантажити, інакше у вас просто не працюватиме власне цей мод. Уважно читайте, уважно завантажуйте, в разі чого ви можете скористатися перекладачем, якщо для вас щось буде незрозуміло. Наступний мод у нас теж не менш цікавий та корисний. Це мод Hidden Highlight. Як ви можете бачити, цей мод видаляє білий контур під час наведення на персонажа, також наведення на різні об'єкти. Контур та підсвічування видаляється як у режимі реального часу, так і в режимі будівництва чи купівлі. Як ви бачите, об'єкти все ще підсвічуються ось цим зеленим під час переміщення чи розміщення об'єкта. Також мод залишається незмінним при використанні кувалди. Наступний мод, про який я вам розповім, це просто бляха знахідка для мене, тому що я знімаю кат-сцени, я знімаю усілякі відео на YouTube, і для мене це просто настільки корисно, що неможливо, і я навіть скористалася цим модом буквально секунд, можливо, десять-п'ятнадцять тому, тому розповідаю. Цей мод називається ю ай Extension. Власне, що ж робить цей мод? Правою кнопкою мишки ви можете нажати і змінити кількість симолеонів вашим персонажем. Чи, можливо, вас дратували вічні якісь погані мудлети, нажавши правою кнопкою миші на мудлет, він зникає. Також з цим модом ви можете змінювати пору року, чи, можливо, навіть погоду, або ж температуру. Також за одним кліком ви можете виконати вашу життєву ціль. Також хочу показати вам те, що ви можете коригувати потреби вашого сіма, просто два рази клікнувши лівою кнопкою миші по, власне, потребам. На цьому все не закінчується, тому що вам надано великий спектр можливостей з цим модом, який розписаний на сторінці у автора цього моду. Рекомендую перейти, подивитися, прочитати. Можливостей там дійсно величезна кількість. Ви можете робити, в принципі, усе, що вам завгодно. Наступний мод, який вам покажу, це така, знаєте, невеличка дрібничка, проте дуже сильно приємна, тому що цей мод замінює телефон, саме цю, знаєте, дефолтну цеглу величезну, і, власне, додає нову велику варіацію чехлів. Всього є шістнадцять свочів, як ви можете побачити, навіть змінився дисплей екрану. Так само є як однотонні, так і з всякими наліпками чи стікерами чехли. Ось, до прикладу, покажу вам ще один такий звичайний однотонний. Варіація насправді велика, шістнадцять свочів – це досить немало, тому ви можете побавитись і приміряти для себе найкращий для вас чохол. Ще один і не менш класний мод – це заміна поз, коли ви робите селфі персонажу. У автора є досить велика кількість варіацій усіх різних, просто зайдіть, подивіться, і ви обов'язково підберете для себе щось класне, щось цікаве. Я обрала собі, знаєте, таку типу позу для Bad Girl. Мені здається, моїм персонажкам це ідеально підходить. А ви обов'язково перейдіть за посиланням, подивіться, дуже багато класних усіляких поз є насправді. Я впевнена, що вам точно з цього щось сподобається. Наступний мод, який я вважаю просто мега реалістичним і наймилішим модом, це мод на обійми, а саме на обійми в ліжку під час сну. Я вважаю, що це too much реалістично, тому що я сама таке полюбляю і вирішила завантажити собі в гру, щоб мої сіми також виглядали приблизно ось так, і щоб я могла просто милуватися цим видовищем, дивлячись на своїх сімів, яких я безмежно дуже-дуже сильно люблю. Багато тут насправді нічого говорити, ви все бачите перед собою, звичайний мод на обійми. Якщо вам сподобалось, то обов'язково завантажуйте і перейдемо до наступного моду. Шикарний та пристрасний мод, за допомогою якого ваші сіми зможуть робити одне одному дорожчі та кращі подарунки. Цей мод включає в себе дуже класну, приємну та комфортну анімацію, на яку насправді дуже любо дивитись. Також цей мод забезпечує нас трьома варіаціями подарунків, а саме квіти та шоколад за сто симолеонів, підвіска з сердечком за дев'ятсот п'ятдесят симолеонів, суперфенсі годинник за дві тисячі п'ятсот симолеонів. І будьте уважні, читаючи інформацію про завантаження даного моду, тому що для нього потрібно буде також скачати додатковий мод, без якого основний працювати не буде. Для того, щоб подарувати подарунок, ми нажимаємо на персонажа, якому хочемо подарувати, нажимаємо Романтика, Passionate Gifts і, власне, обираємо те, що нам найбільше підходить. Цей мод такий, ви знаєте, типу на любителя. Я досить часто змінюю loading screen і зазвичай обираю такі, які дуже яскраві та деталізовані. Проте мені це трішки надоїло, і я вирішила обрати ось такий звичайний, простенький, однотонний, скажімо так, який, в принципі, не кидається в очі і, найголовніше, не разить їх. Для мене це дуже важливо, тому що зазвичай я граю вночі, і я не люблю, коли мені прилітає просто флешка в обличчя посеред ночі, тому, власне, обрала для себе ось такий. У автора досить велика кількість варіацій, тому можете пошукати і обрати для себе щось таке, що буде підходити для вас найбільше.
Ну і останній мод, який я вам сьогодні покажу, вносить неабиякий реалізм для вашої гри. Цей мод називається Dreams and Nightmares, що в перекладі означає хороші сни та кошмар. Після пробудження від спокійного сну ваші сіми отримують модлет, який відображатиме їх сон, при цьому додаючи такої глибини та складності їхнім емоційним подорожам. Цей мод пропонує величезну кількість снів та кошмарів, яка підходить як дітям, так і дорослим. Діти можуть досліджувати, бачити понад тридцяти унікальних снів, а також тридцяти кошмарів. А от дорослі мають доступ до більш ніж ста вісімдесяти хороших та ста десяти поганих снів. Так як кожен наш персонаж особливий, Dreams and Nightmares відзначають його індивідуальність. Враховуючи особливості, вік і життєвий стан, ваші сіми бачитимуть сни та кошмари, які відрізняються від їх особистості та обставин. Також ваші персонажі зможуть ділитися своїми снами з іншими сімами. Для цього потрібно всього-навсього вступити у розмову з друзями, родиною чи коханими, нажавши на потрібну дію, розповісти про недавній сон чи кошмар. Таким чином, ви відкриєте для себе безліч унікальних відповідей, щоразу створюючи динамічну та захоплюючу взаємодію. Керувати своїми снами можна, клікнувши по комп'ютеру та обрати варіант Dreamcatcher. Це веб-сайт, який доступний на усіх комп'ютерах у грі. У ньому є такі функції, як звернення за допомогою до терапевта. Тут ви зможете знайти онлайн-терапевта, який зможе дати вам ту чи іншу пораду в залежності від ваших снів. Також є така функція, як міні-онлайн-магазин. У ньому ви зможете придбати пігулки для вашого сіма, котрі забезпечать двадцять чотири години безперервного сну без кошмарів. Наступний продукт у магазині – це дифузори Dreamland. Ці дифузори створять спокійну та захищену атмосферу для ваших сім'їв, коли ті будуть спати. Також ці дифузори на ефірних маслах, вони мають різну варіацію освітлення. Кольорів є досить багато, а ефективність цих пристроїв розповсюджується тоді, коли сім, власне, знаходиться поруч. Насправді мод досить великий, він представляє велику кількість різних мудлетів, нагород, а також життєвих цілей. І на сайті автора ви зможете ознайомитися з більш детальною інформацією про сам мод, а також з інформацією про те, як його завантажити. На цьому у мене все. Нагадую, що усі посилання на моди я залишу в описі під цим відео. А вам щиро дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, якщо вам сподобалось це відео, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато усілякої інформації про наступні відео, та й в загальному я дуже буду рада вас там бачити. Тому бажаю вам гарного дня, вечора чи ночі. Всім па-па!